ДТЗ Донфенга натягне легко, або Донфенг ДТЗ-шку жахне, як думаєте? Експертна думка, за що вам контент? Коротше, пацани, ДТЗ або Донфенг. Часто питають в коментарях, що можна сказати. Ну, хлопці, якщо чесно, то два топа таких, що, ну, по якості, по всьому, от, з 24 40 без кабін краще, ніж на сьогодні ДТЗ-шки і Донфенг, я не бачу конкурентів, я не бачу, поняв? Но є свої, но, конечно, я робив рейтинг, колись робив велике опитування в Ютубі, там 100 тисяч підписників, всі голосували, хлопці, і з хорошим отривом, перше місце серед надійності тракторів по Україні голосувало багато людей, тисяч 30 чи 40 фермерів. Посідає Донфенг саме по надійності. Тут я нічого не можу сказати проти, я з цим погоджуюсь, Донфенг саме важкий в своєму класі, з 24 40, хто б там що не співав, і Донфенг, і самі грубі ходова, мости, плюс 24 40 йде вже там коробка 8, а в ДТЗ 24 йде коробка 6 передач. Ну, то таке. Мені особисто більше подобається ДТЗ. Ну, тобто я взяв би ДТЗ-шку. Якщо я б розглядав, сугубо із-за того, як себе я почуваю, коли на ньому їду, то що як ходить коробка м'ягенько, переключає той реверс і так далі. Що стосовно, якщо ви рівняти 24-ку, 40, ой, 40-ку з Донфенг, 40-ку ДТЗ, да, якщо рівняти ці два трактори. Тут конкретної переваги якоїсь тотальної я не бачу. Чому, об'ясню чому, тому що що 40-ва Донфенг, що 40-ва ДТЗ йде майже однакова шасі, однакова трансмісія, там 8 на 8 коробка, що там, що там. Там десь Донфенг переважає, бо там грубша ходова, там десь ДТЗ переважає, тому що ДТЗ-шка йде 28 задній радіус, колеса більші, здорові задні, і ДТЗ 5404 і 5404К на одному шасі собрати, тому то така сороковка дуже крепка під кабіну, вона теж, ну, крута. Тут ключовим фактором є, я думаю, ціна, що ДТЗ-шка на штуку баксів стоїть менше. Якщо брати 24-ки, то Донфенга більше перевага об'єктивна, тому що саме головна коробка, що у ДТЗ три передачі низької, такої, щоб ви фрезою йшли, низької передачі немає. Тобто там 6 передач вперед, 6 назад, ну, понижених, повишених. І тобто всього є три діапазони, і бракує, кажуть, якщо на мульчером працювати або там фрезою по якомусь важкому ґрунту, то кажуть, бракує той перший саме низької передачі. Донфенга той проблеми нема, тому що там коробка йде восьмерка. Ну, от, тому, ну, тут така думка. І, ну, дійсно, другий плюс, якщо все-таки Донфенг, то лідер по відгуках, по як думають самі люди, фермера. Тому, якщо обирати між 24-ками, то тут перевага Донфенга більш ощутима. Но все одно то оба трактора топи, оба трактора Ідуть одні з самих кращих, ДТЗ то Чунфа, то файний завод, вони дійсно дуже надійну техніку роблять, і там ж проблем ніяких. Тому якщо я обирав би собі, я взяв би, певно, ДТЗ-шку. Ну, мені просто більше подобається. Ви посидіть в Донфензі, посидіть в ДТЗ-шці, почувствуйте, як воно їде, як воно працюється, поконсультуйте з іншими людьми, хто пользується, там по роботах конкретно, щоб вам підійшло саме там кількість передач і такі всякі нюанси. Потім вже, як то кажуть, робіть висновки. От. Ну, в принципі, і то, і той можна сміло брати. А брати можна в нас в магазині «Мінітрактор Укр» по посиланню в шапці профіля і магазин. Є номер, сама низька ціна, пацани. Сама низька ціна тільки тут. Ой, я не виключив. А, і лайк не забудьте поставити, бо я ж старався.